Привіт, народ! Поговоримо про нові деталі STALKER два. Щось давно не було. Звичайно, про різні перипетії в ігровій індустрії, які творилися на цьому тижні, а також інші не менш важливі новини. Тому з вас обов'язковий лайкос і актив. Це дуже важливо. Окремо запрошую підписатися на наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon, так як BuyMeACoffee прикрили для України. Тому за можливості підтримайте канал на Patreon чи іншими зручними способами. Не забувайте допомагати нашим силам оборони і погнали розбиратися детальніше. Студія Elysium Game випустила новий трейлер кіберпанк-екшену Neo Berlin дві тисячі вісімдесят сім. І порівняно з попереднім поліпшення буквально кидаються в очі. Шутінг, міміка персонажів, локації, озвучка – усе на гідному рівні. За запевненнями розробників, вони переробили персонажів, сюжетні сцени, локації і сам геймплей. Якщо ви про цю гру чуєте вперше, то Neo Berlin дві тисячі вісімдесят сім – це екшен у кіберпанковому сеттингу, світ якого поділено на два класи – багатих, які правлять містом, і бідних, які намагаються вижити в каналізаціях. Ви гратимете за детектива, який вміє зламувати свідомості людей і розкривати найзаплутаніші справи. Гра відрізнятиметься можливістю перемикання між першою і третьою особою та налаштуванням зброї залежно від обраного вами ігрового стилю. Neo Berlin дві тисячі вісімдесят сім планується до виходу на П К і консолях. Epic Games оголосила про те, що Fortnite буде доступна для гри на iOS-пристроях в Євросоюзі та Android-пристроях по всьому світу. Хоча в підсумку бій виграла Apple, представники Epic Games все одно змогли добитися серйозних поступок. У Є С буде доступний додаток E G S, через який можна встановити Fortnite, Fall Guys і Rocket League. Як розповів гендиректор Epic Games Тім Суїні, компанія витратила сотні мільйонів доларів на суди, щоб домогтися змін. Днями з'явились перші огляди Black Myth Wukong від різних видань. Середня оцінка гри на Metacritic склала вісімдесят два бали зі ста. Здебільшого оглядачі хвалять гру за захопливий геймплей, акцент на ухиленнях і приємне розмаїття босів, але не обійшлося й без мінусів, і головний з них – дизайн рівнів. Деякі рівні здалися журналістам занадто заплутаними, а ще засмучує не дуже велика різноманітність противників. Є й проблеми з оптимізацією. Просідання частоти кадрів були помічені навіть на потужних машинах з GeForce R T X сорок вісімдесят і сорок дев'яносто. GameSpot, наприклад, виділяють цікаву бойову систему, в якій важливо використовувати магічні здібності і весь доступний арсенал. GamingBolt взагалі порахували, що Wukong має всі шанси стати грою року за захоплюючу бойову систему і незабутні битви з босами. Оцінити гру самостійно можна буде вже двадцятого серпня.
На жаль, Kingdom Come Deliverance два перенесли. Нова подорож середньовічною Богемією мала розпочатися вже цього року, але тепер гра вийде одинадцятого лютого двадцять п'ятого. У чому причина перенесення? Розробникам знадобилося трохи більше часу, щоб довести все до розуму і випустити дійсно класний продукт. Проте, щоб якось скрасити очікування, Warhorse Studios двадцять першого серпня випустять майже півгодинний ролик із геймплеєм, а на Gamescom покажуть новий трейлер. Крім того, під час цього івенту покажуть колекційне видання. Польська студія The Farm п'ятдесят один анонсувала Chernobylite два Exclusion Zone. Головний герой подорожує паралельними світами, намагаючись розшукати чорнобіліт. Таємничий і дуже дорогий матеріал. Події гри розгорнуться у відкритому світі. Звісно ж, є механіки крафту, виживання. Не вистачає хіба що тега «Ранній доступ». ар пі джі Survival вийде наступного року на П К і навіть отримає українську локалізацію, щоправда, лише текстом. А у вас таке було? Зайшов у джі ті ей Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на П К. Але в джі ті ей-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український джі ті ей ар пі сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками? Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду X G T V. Чутки справді не брехали, ПК-порт Red Dead Redemption дійсно існує і вийде він невідомо коли, бо офіційного анонсу не було. Річ у тім, що пряма згадка комп'ютерної версії легендарного вестерну з'явилася на сторінці Red Dead Redemption для пі ес чотири. Сторінку було моментально видалено, але найшвидші руки на Дикому Заході встигли зробити скріни. В описі значилося: пориньте в епічні пригоди в стилі вестерн, що визначили життя цілого покоління, тепер і на П К.
Ця версія містить обидві гри в повноцінному виді, включаючи бонусний контент з видання «Гра року», а також усі оновлення консольної версії двадцять третього року та специфічні для П К покращення, зокрема підтримку підвищеної роздільної здатності та частоти кадрів, кількох дисплеїв та інших аксесуарів, а також просторового об'ємного звуку. Коротше кажучи, існування першої R D R на П К вже факт, залишається лише чекати анонс. У жовтні в Dead Island два з'явиться новий режим New Game Plus. Крім можливості взяти в нове проходження всю зброю і прокачані навички, гравці отримають додатковий слот для скілу, збільшений максимальний рівень, нові скіни, зброю і навіть зіткнуться з новими видами заражених. Але і це ще не все. У грі з'явиться нова локація і кооперативний режим Neighborhood Watch, де необхідно протягом чотирьох місій збирати і покращувати свій арсенал, щоб наприкінці дати відсіч величезній хвилі заражених. Після кожного успішного проходження ви отримуватимете доступ до нових випробувань, різних здібностей, оригінальної зброї та тематичних скінчиків. Оновлення заплановано на двадцять друге жовтня і буде безплатним для всіх. Нещодавно в мережі з'явилися ролики, на яких контент-мейкери грають у те, що схоже на мультиплеєрну версію Modern Warfare два Remastered. Як виявилося, це повноцінний мультиплеєрний мод, який повертає тебе в дві тисячі дев'ятий рік. Мод називається H два M Mod і перебував в розробці досить довгий час. У H два M присутній повний набір карт, режимів, зброї і всього того, як ви пам'ятаєте за грою дві тисячі дев'ятого року, аж до елементів інтерфейсу і звукового супроводу. Щоб пограти в H два M, потрібна була копія Modern Warfare Remastered у Steam. Саме тому ремастер Modern Warfare увірвався в чарт продажів Steam. Але не тут то було. Хотіли по-хорошому, а вийшло в клоунському стилі злісної мегакорпорації. За день до виходу цього моду в Steam Activision надіслала листа розробникам і пригрозила їм, щоб ті припинили роботу над проектом. Тепер мод не вийде ніколи, судячи зі всього. Реакція гравців, ясне діло, не змусила себе чекати. Користувачі почали повертати куплені версії гри і зливати рейтинг. Зараз відгуки у гри на позначці вкрай негативні. Але гнів праведний, і я лише підтримую гравців в цьому випадку. Activision вчинили як справжні щури, скористалися ажіотажем навколо мода, дочекалися сплеску продажів, а потім закрили мод. Незрозуміло, хто від цього програв, бо мод безкоштовний, а Activision лиш виграли б від продажів мертвої Modern Warfare Remastered у Steam, яка ще на релізі потонула у читерастах. Я лиш сподіваюсь, що все ж таки більшість геймерів зроблять повернення.
Але хоча б у інших модерів зараз у принципі все добре. Творці мода Fallout London, наприклад, так взагалі зібралися відкривати свою власну студію. За словами керівника Діна Картера, їм це вдалося завдяки підтримці фанатів мода та їхнім донатам. Майбутні проекти нової студії поки що невідомі. Підтримка Fallout London триває. Дещо цікавеньке можна подивитися і у фінзвіті студії Remedy. Виручка зросла на тридцять три відсотки, але прибуток компанія досі не генерує. Щодо ігор, розробка і рекламна кампанія Alan Wake два й досі не окупилися, але в той же час вже почалася повноцінна розробка продакшн ремейків Max Payne і Max Payne два. Розробка почалася у спін-оффа Control, гри під назвою Condor, а от Control два скоро увійде в повноцінний етап розробки. Те, що Valve розробляють новий змагальний шутер Deadlock, ні для кого не секрет. Інтернетом гуляють скріни, люди стрімлять гру один одному в Дискорді, дрібні канали діляться своїми оглядами на кілька тисяч переглядів і так далі. Однак ось у чому прикол. Під час запуску гри вискакує віконце, де розробники постійно просять не ділитися ні з ким будь-якою інформацією. По суті, не те, що огляди не можна робити, навіть скріншоти в принципі заборонені. Проте з якоїсь причини Valve закрила очі на порушення цієї заборони. Однак знайшлися чувачки, які все-таки відчули на собі гнів Габена. Видання The Verge, яке щомісяця відвідує сорок мільйонів користувачів, вирішує, а чому б і ні, і викочує огляд. Valve, не роблячи якихось гучних заяв, забрали доступ до Deadlock у автора рев'ю і, найімовірніше, занесли видання до чорного списку. Гравці також розкритикували видання за те, що ті проігнорували прохання Valve. Однак наскільки не праві The Verge з юридичного погляду? Відверто кажучи, ні наскільки, тому що віконце з проханням – це не договір про нерозголошення. Чому Valve вирішили обмежитися просто віконцем, абсолютно незрозуміло. По суті, студія Габена уклала з гравцями свого роду джентльменський договір. Не показуйте гру публічно, і у вас не буде проблем. The Verge його порушили і тепер зіткнулися з наслідками. При цьому я не дуже розумію, чого чи кого вони чекають. Бету активно роздають, у неї грають п'ятнадцять тисяч людей в день, а анонсом все ще не пахне. Доктор Дізреспект видалив свій твіт, у якому він зізнався, що листувався з неповнолітньою фанаткою. Натомість він запостив, що вже зовсім скоро повернеться до стрімінгу, щоправда, реплаї до його твіту, м'яко кажучи, невтішні. Стримеру все ще активно нагадують його витівку. Що з цього вийде, побачимо після повернення Гая Біма до стрімів.
Ми дуже часто говоримо про різницю стилю і графіки, і Mouse P I for Hire від студії Fumi Games є чудовим прикладом. У новому геймплейному трейлері нуарного шутера розробники оголосили, що назва гри змінилась. Раніше вона називалася просто Mouse, що, як на мене, звучало краще. Нагадаю, що проект натхнений мультиками тридцятих років. Розробники створили неймовірно стильний шутер від першої особи, де приватному детективу миші Мишоктиву належить очистити місто від корупції, бандитів та інших мафіозі. Реліз гри відбудеться дві тисячі двадцять п'ятого року на П К у Steam. Dragon Age The Veilguard виходить тридцять першого жовтня, і разом з тим стали відомі системні вимоги. А поки ви їх розглядаєте, розповім про версії. Стандартна обійдеться в півтори тисячі, а ось Deluxe у всі дві сто. За більш просунуту ви отримаєте цілу купу непотрібних скінів на зброю і броню для головного героя і його компаньйонів. Усі нові Call of Duty важать по кілька сотень гігабайт, і Activision мають намір виправити цю проблему. Власники S S D-шок на сто двадцять гігабайт можете видихати, ви врятовані. Найбільшою зміною стане поділ Warzone і щорічних платних Call of Duty. По-перше, Warzone тепер окрема гра, її не потрібно скачувати по дефолту, коли качаєш колду. Під час завантаження тієї ж Black Ops шість, яка, до речі, виходить двадцять п'ятого жовтня, ви можете поставити галочку, щоб завантажити ще й Battle Royale, але тепер це зовсім не обов'язково. Гра буде займати значно менше, ніж займала M W три на релізі. Однак відокремлення Warzone відбудеться набагато раніше, двадцять першого серпня. Іншими словами, гравці, зацікавлені тільки в грі, яку вони купили, зможуть завантажити саму колду, а гравці, які грають безкоштовно, зможуть завантажити тільки Warzone. По-друге, Activision вводять нову систему стрімінга текстур, новий інтерфейс і повну реорганізацію файлів. Ще однією метою оновлення інтерфейсу є спрощення доступу до різних ігор, а в свою чергу новий інтерфейс хабу колди з'явиться всередині жовтня. Ці нововведення разюче зменшать розмір гри, щоправда, за іронією, для цього доведеться завантажити досить об'ємний апдейт. Я також нагадаю, що вже тридцятого серпня розпочнеться закрита бета Black Ops шість і триватиме до четвертого вересня одночасно на всіх платформах, а з шостого по дев'яте вересня відбудеться відкрите тестування. Також з'явились системні вимоги. Щоб пограти на мінімалках, вам знадобиться відеокарта родом із дві тисячі п'ятнадцятого, а саме G T X дев'ятсот шістдесят, а от в рекомендованих маячить R T X тридцять шістдесят. Займатиме бетка на П К в Steam шістдесят шість гігабайтів, на P S п'ять вісімдесят, а на Xbox Series сімдесят п'ять, тому готуйте місце.
В оригінальному Dead Rising фотографії відіграють досить важливу роль. Вони ділилися на найрізноманітніші категорії, одна з яких зникне в ремастері легендарного зомбі-екшену. Вгадайте, яка? Звичайно, вгадайте, чого я взагалі питаю. У ремейку Dead Rising не буде легендарних еротичних бонусів за фотографії. Місії, пов'язаної з цими бонусами, судячи з усього, теж не буде. Крім того, цензури зазнали кілька костюмів, які стали менш відвертими. Все заради того, щоб зробити гру доступною для максимально широкої аудиторії. Знову ж таки, таке рішення не така вже й велика проблема, може й не проблема зовсім, але осад від цього якийсь завжди неприємний. Авторитетний інсайдер Shinobi шістсот два заявив, що Xbox незабаром анонсують порт своєї гри на PlayStation. Проблема в тому, він не сказав яку. Можна було б припустити, що йдеться про Forza Horizon п'ять чи Starfield, але ні, за словами видання Windows Central, йдеться про зовсім іншу гру. Проте портали Xputer і Insider Gaming стверджують, що аркадний рейсинг у принципі все-таки вийде на пі ес п'ять. Щодо космічної пригоди Тода Говарда поки що ні. Коротше, теорій багато, яка з них правильна, дізнаємося вже в найближчому майбутньому. Але якщо на плойці з'явиться нормальна аркадна гонка з відкритим світом, то це вже не може не радувати. Ніколи такого не було, і ось знову, згідно з проведеним аналізом компанії Player X P, гравці вельми негативно налаштовані щодо Assassin's Creed Shadows. В аналізі взяло участь понад сто двадцять тисяч осіб на таких платформах, як YouTube, Twitter, Facebook і TikTok. Судячи із загальних звітів, гра отримала мінус тринадцять очок. Загальна претензія, звісно, до Ясуке і неточного відображення історії. Деякі опитувані поскаржилися на примусово додані елементи інклюзивності та те, як у грі представлена японська культура. Також гравцям не до вподоби монетизація. Вони побоюються, що Assassin's Creed Shadows буде монетизована так само, як і минулі ігри. Ubisoft при цьому часто сама підливає масло у вогонь. Нещодавно провідний продюсер гри Карл Оннітал розповів, що в компанії приділяють особливу увагу створенню автентичного образу Японії. На це, як висловився топ-менеджер, у студії витратили багато часу і сил. В інших інтерв'ю представники компанії стверджують, що Shadows ніколи не позиціонувалася грою з історичною точністю. Це взагалі як розуміти? Серйозно? Така вже відверта нісенітниця. Але незважаючи на увесь негатив, багато гравців досі чекають на реліз Shadows і навіть сподіваються, що вона зможе перевершити Ghost of Tsushima.
Давайте краще поговоримо про Witcher чотири. Нещодавно актор, який озвучив Геральта із Рибії в іграх і аніме, підтвердив в інтерв'ю каналу Fall Damage, що знаменитий мисливець за монстрами з'явиться в The Witcher чотири. Проте, якщо ви розраховували, що знову поганяєте відьмака і його плотву, то закатайте губу. Він точно не буде головним героєм. Камео Геральта лише якоюсь мірою з'явиться в новій частині серії. Також Даг Кокл припустив, що головним героєм четвертого відьмака може стати Цирі. Від подальших коментарів Даг зі зрозумілих причин відмовився. Як би там не було, все, що у нас є на цю гру, це логотип і кілька корпоративних слайдів, з яких зрозуміло, що розробкою займається команда з чотирьохсот розробників. Microsoft уклала угоду з видавцем Krafton про збереження студії Tango Gameworks. Krafton, відома за грою пабг, повністю купила Tango Gameworks і права на екшен Hi-Fi Rush. Нагадаю, що на початку року Microsoft оголосила про закриття Tango Games і всіх її проєктів, включно з ритм-брейкером Hi-Fi Rush, Ghostwire Tokyo і серією хорорів The Evil Within. Тепер же студія продовжить своє існування під егідою Krafton. Згідно з прес-релізом компанії, вони мають намір продовжити співпрацю з Xbox і ZeniMax і забезпечити співробітникам Tango Gameworks плавний перехід під нове керівництво. Наразі вони викупили права тільки на Hi-Fi Rush. Що буде з Ghostwire Tokyo і The Evil Within, поки невідомо, але поки що права на ці франшизи належать майкам. Зате ми знаємо, як зрадів Шінджі Мікамі, коли дізнався, що його студію все-таки врятували. На своїй особистій сторінці засновник студії, який, до речі, покинув її кілька років тому, сказав, що дуже переживав за свою команду, а тепер дуже радий, що все обійшлося. Що тут сказати, ми теж раді. Поки одні думають, інші роблять. Розробник San Andreas і G T A три Обе Вермей вважає, що Rockstar уже використовує в розробці G T A шість штучний інтелект. Як приклад, він наводить сцену на пляжі, показану в трейлері. На його думку, сцена настільки деталізована, що Rockstar, напевно, використовує нові технології, пов'язані зі штучним інтелектом та анімацією. При цьому у Вермея немає жодних доказів, що підтверджують його слова. Єдине, нещодавно генеральний директор Take-Two Штраус Зельник заявив, що сучасні технології дозволяють розробникам Rockstar робити купу речей більш ефективно. Як варіант, він, зокрема, говорив і про використання штучного інтелекту. Також Зельник заявив, що компанія не збирається викладати свої ігри в передплатні сервіси типу Game Pass у перший же день, навіть попри те, що це може підштовхнути споживачів купувати ці підписки. Зараз, за його словами, завдання компанії згенерувати максимальну кількість хітів. Так, наприклад, у двадцять шостому — двадцять сьомому роках у Take-Two заплановано п'ятнадцять основних ігор, G T A шість, зокрема, одна інді-ігра, п'ять мобільних ігор і три ремастери.
Gamescom почнеться вже на днях. Традиційно захід розпочнеться з шоу Джефа Кейлі. Він проведе Opening Night Live і розповість про такі ігри, як Call of Duty Black Ops шість, Little Nightmares три, Monster Hunter Wilds, Dune Awakening, Indiana Jones і Civilization сім. Також буде багато інших прем'єр. Однак цікавіше те, що крім цього буде представлено й абсолютно нові ігри. Що це за ігри, поки секрет. Благо чекати залишилося зовсім трохи. Серце Чорнобиля продовжує гастролювати Азією. Цього разу українська гра зазирнула в Японію. Їхнє видання «Геймер» не тільки зіграло в актуальну демку, а й взяло інтерв'ю у наших розробників. Для початку журналісти відзначили для себе дуже глибоке занурення в події, які відбуваються навколо. За їхніми словами, це можливо завдяки приголомшливим можливостям Unreal Engine п'ять. Також вони похвалили джі ес сі за увагу до деталей, підкресливши, який крутий вигляд мають віддзеркалення у воді, комахи та аномалії. Але не графікою єдиною. Автору статті дуже сподобалося те, як гра поєднує механіки шутеру від першої особи і сурвайвл-хорору. Скіфу постійно щось загрожує: голод, сон, кровотеча, радіація, люди і, звісно ж, монстри. Автор статті зіткнувся з кровососом, але, на жаль, був змушений поспішно відступати. Він також відзначив систему A-Life два нуль, яка робить відкритий світ по-справжньому живим. Навіть якщо гравця немає поруч, десь відбуватиметься якась подія. Що стосується інтерв'ю з розробниками, видання поговорило з технічним продюсером Євгеном Куликом і маркетинг-продюсером Владом Новіковим. Вони відразу ж підкреслили, що їхньою головною перевагою є використання Unreal Engine п'ять один, якого не було далеких дванадцять років тому. Рушій від Epic дозволив джі ес сі відносно просто реалізувати численні ідеї та амбіції. Японці запитали, чому в назві красується цифра два, якщо це де-факто четверта гра в серії. І відповідь до болю проста. Оригінальна трилогія – це один твір, а «Серце Чорнобиля» зовсім інший. Також джі ес сі знову підтвердили, що проходження основного сюжету займе від двадцяти до сорока годин, а щоб дослідити кожен куточок, знадобиться понад сто. Події сиквела, до речі, розгортаються через десять років після фіналу «Поклику Прип'яті». Наостанок японці запитали, чи збираються джі ес сі робити нові ігри за всесвітом Сталкера. На що розробники відповіли, цитата, «Ми хочемо розширити франшизу і вийти не тільки в нові жанри, а й медіа. Проте між сиквелом і оригінальною трилогією минуло багато часу, тому поки що ми зосередимося на створенні потужного фундаменту для наших майбутніх планів». Як не крути, а ще більше інфи по грі з'явиться під час Gamescom.
Нещодавно джі ес сі провела демонстрацію ігрового процесу STALKER два і розповіла багато чого цікавого про відкритий світ, вибір, елементи виживання та інше. Наш розбір можете глянути на каналі. І на днях вони випустили ще два трейлери STALKER два. У першому не тільки знову показали світ гри і детектори аномалій, серед яких був ведмідь, Велес і гілка нуль один, а ще цілу купу нових артефактів. Скіфу довелося залазити в саму гущавину електричних, термічних і гравітаційних аномалій, щоб дістати плазму, ріг і компас. Які в них властивості, можна тільки здогадуватися, але показані кадри не залишають сумнівів. З освітленням у гри великі проблеми. Інше питання, чи встигнуть їх пофіксити до релізу. В іншому відосі нам продемонстрували створення кінематографічного досвіду на кадрах з мокапом та роботу професійних акторів і наративний дизайн. При цьому нових кадрів теж насипали. За одне проходження усі катсцени не побачиш, втім, можливо, під час другого або третього так. Це залежатиме виключно від ваших рішень. У відео ви можете помітити одну сцену, яка відтворюється по-різному. Який з її варіантів ви переживете в грі, залежить тільки від вибору. Також стало відомо, хто виконує роль жіночого персонажа в STALKER два. Користувачі впізнали в ній українську акторку Олену Курту. Ну і наостанок, хоч я собі і обіцяв, що не буду розказувати про реакцію росіян на STALKER два, але не цього разу. Гру намагаються скасувати по всіх фронтах. У коментарях, крім язвління і різних насмішок, можна почути головне ниття про відсутність російської, водночас не забуваючи висловити своє фі в бік української. При цьому вони пишуть, що будуть піратити гру, що взагалі нелогічно. Ніхто ради вас не буде робити російську, щоб ви спіратили і проходили, так би мовити, в комфорті. Звісно, вони звернули увагу на акцент білоруського розробника у презентації, сказавши, що як же їх змушують говорити мовою, це якийсь ужас. Вони спливають піною, смикаючись у конвульсіях, яким би заздрила б хвилинка ненависті з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Орвелла. Два відомих блогера почали втупу висміювати гру, чисто по ідеологічних причинах, тому ніяким здоровим глуздом там навіть не пахне. При цьому дехто прийшов у коментарі під наш розбір і буквально слово в слово переказав думки цих блогерів, що виглядало вкрай комічно, просто цирк якийсь. Але, як то кажуть, караван лає, а собака йде. У другого сталкера є проблеми, на які ми вказували у розборі і які помітні неозброєним оком, але ми ж розуміємо, чим продиктовані такі відгуки в росіян. Тим часом преса як з заходу, так і з сходу в захваті від гри, водночас влучно, коректно і, найголовніше, доречно помічаючи мінуси і висловлюючи свої побоювання.
Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.